Я думаю, що вони будуть зараз робити коридор для трактора і трактором це все розмітати. А багато бойового настрою, я хотів сказати, додає те, що тут є народні депутати, вони безпосередньо тут перед міліцією, і це людям трохи додає.
Степанкевичу скажи, що ми тут в першій лаві.
Але ми тримаємося поки. Але ми тримаємося, бульдозери стоять. Молодці! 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 Преса атака пішла, дивіться!
Є органи, які виконують рішення суду. Хай приходять рішення, і вони будуть виконані. Тому що народ не переробив.
А, ці продавлюють, а Беркут як мясорубка ззаді буде. Ну-ну. Вас як пушечне м'ясо.
Такою толпою без трактора можна було все розчистити. Аби всю ніч гребли.
А що то є?
Коли було мільйон вчора, сиділи по лорах, такі сильні, посиділи по лорах.
Штани стирали.
Як вчора барикади ставили, то де ви були? Де ви були? Ага, забоялися від мільйона.
Це тітушки, які це комунальники. Хай покаже документи комунальники. Де ви бачите? Ну, де ви бачите комунальники? Товариство, познімайте комунальників, красиві, розвеликі, гарні комунальники. По 200-300 гривень, комунальники.
Бачите, що влада відчуває, що внутрішні війська не можуть впоратися з обов'язками комунальних служб, що дуже смішно, бо в них в статуті не передбачено займатися зачисткою туалетів і підмітати вулиці, і дошки ось носити. І вже, як бачите, вони вже запросили Беркут. Народні депутати стоять.